Любі, всім привіт! Нещодавно вийшло інтерв'ю з двома дуже успішними і популярними українськими бізнес-вумен. У них бере інтерв'ю Раміна. Зібралися три жінки, які досягли певного успіху, і давайте подивимося трошки, про що вони будуть говорити.
Альона жила дуже насичене життя після того інтерв'ю.
Останнє.
Да, тому дивись.
Ага. Дякую тобі. Знаєш, за що люблю подружок своїх? За те, що от ми одна одну весь час живемо. Боже, ти така молодець, а ти така класна. А вона жила таке насичене життя. І ти весь час, як в маслі катаєшся, знаєш, в цій жіночій підтримці.
Ось це я вважаю насправді дуже важливим в будь-якій дружбі. Коли ми говоримо про дружбу, то в дружбі саме так і має бути. І в стосунках романтичних так само. Ви маєте цікавитися життям друга, ви маєте захоплюватися його досягненнями, ви маєте його підтримувати. Я взагалі не уявляю собі дружбу без компліментів, без підтримки. Я знаю, що така дружба існує, вона базується на конкуренції, але, як на мене, це не про щирість. Це, скоріше за все, про те, що ми хочемо одне від одного щось отримати, або ми використовуємо іншу людину для того, щоб від неї відштовхнутися, або для того, щоб вона була для нас мотиватором для того, щоб ми зростали. Як на мене, це дуже тупо. Це точно не про дружні стосунки. І те, що вони кажуть, це не просто комплімент, да, ти красиво виглядаєш, а це вказує на те, що одна знає про життя іншої, і вона щиро її у цьому підтримує. Вона пам'ятає про її успіхи, і вона про ці успіхи каже третій людині, яка не є учасником їх дружби. Тобто вона показує свою подругу у гарному світлі.
А як називається ваш чат? Тому що часто це така прикольна назва.
Наш чат називається Ква-Ква 35+.
Ага.
Напишіть в коментарях, будь ласка, як називається чат ваш з вашими подружками, бо це просто топ завжди.
Кваква 35+. Дуже цікаво, що там присутній вік. Можливо, це про те, що вони ніби намагаються цей вік свій прийняти, його якби нормалізувати. Можливо, показати, що 35+ – це класний вік, в якому можна відчувати себе щасливою. І при цьому кваква така дуже інфантильна назва, яка додається до цього 35+. Тобто ніби якась інфантильна дівчача частка намагається порозумітися з тим віком, в категорії якого вони знаходяться. Але що цікаво, це те, що у них точно гарно розвинена доросла частина. Да? Тобто це жінки, які дуже відповідальні, які гіпервідповідальні, які побудували великий бізнес, і вони його можуть утримувати і розвивати впродовж років. Цікава назва чатику.
Ми еволюціонуємо поступово і разом.
І звикаємо до крутості одна одної і не дратуємо тому одна одну. Для мене що таке дружба, коли ти можеш радіти без ризику.
Коротше, я вважаю, це не комільфо записувати відео з двома нігтями, які відпали, але як же є, така ситуація. Відчуваю, що я себе реально стримую у рухах, мене це прям сковує, я не можу нормально говорити через це. Поїхали, я буду розказувати так, як хочу. Насправді дуже важлива річ, тому що нас вчать тому, що друзі пізнаються в проблемі, в біді. Да? Друзі пізнаються не тільки в біді. Частіше за все, друзі, особливо подруги, пізнаються якраз в моменти, коли у вас стається успіх, коли у вас щось виходить, коли ви вступаєте в щасливі стосунки, да, там, де вам добре, коли у вас якийсь успіх на роботі, коли у вас Не знаю, ви, можливо, якось дуже гарно виглядаєте. І оці моменти, я вважаю, перевіряється дружба. У нас є проблема мізогінії. Ця ненависть до жінок, несприйняття жінок, заздрість жінкам, це все формується ще в дитинстві. Коли дівчинка починає ототожнювати себе з дружиною батька, тобто вона хоче зайняти це місце, і мамі треба показати, що ні, доню, тут я дружина батька. І батько має показати, що донечко, ти моя донечка, да, але у мене є своя дружина, у тебе колись буде твій чоловік або буде твій хлопець. Якщо ця стадія була пройдена неправильно, там може з'явитися заздрість до інших жінок, неприйняття інших жінок. Це не єдина причина. Причин може бути скільки завгодно. Наприклад, якщо жіноча фігура була жертвою, да, в дитинстві, і ця жіноча фігура нічого не могла зробити, і тоді до жінок формується ставлення, що вони якісь там несильні, якісь ніякі. Або, наприклад, якщо мама була дуже агресивна щодо дитини, також дівчинка може виростати і спілкуватися тільки з чоловіками. І вона тоді думає, що з жінками взагалі нічого не можна мати спільного, тому що це холодні суки, яким нічого не треба, які не вміють дружити. А ось чоловіки, да, а ось хлопці – це ті люди, які справді вміють дружити. Так що мізогінія – це не просто така нелюбов до жінок, це те, що йде з дитинства, і я вважаю, що ця штука дуже заважає жінці йти по життю. З тими всіми проблемами, з якими ми стикаємося як жінки в суспільстві, я вважаю, що ми маємо одна одну підтримувати. Так ось, повертаючись до теми, я думаю, що дружба якраз перевіряється не в біді, а в успіху. В біді також, так, але дуже часто є люди, які паразитують на тому, що вам погано. Коли хтось відчуває, що вам гірше, аніж їм, вони відчувають себе так, ніби вони трошки виграли. Їм зручно тоді. Буває таке, що один учасник дружби, в якого з'явився якийсь успіх, він розказує це іншому учаснику дружби, в якого, наприклад, цього успіху нема, і той, у якого цього успіху нема, не може щиро порадіти, тому що у тому, що той ділиться своїм успіхом, той, у кого цього успіху нема, відчуває себе програвшим. І він не може з цими почуттями і емоціями впоратися, і через це він не може «клас, я за тебе радий», да? Або якийсь там може бути як язвительний коментар в сторону свого друга відпущений. То що вони ще проговорили, що я вважаю важливим, це те, що в дружбі ви маєте бути однакових розмірів. Або трошечки менше, або трошечки більше за іншого. Тому що якщо ви геть різних розмірів, тоді у вас різний досвід життя, ви проходите різні етапи, і ви можете просто-напросто одне одного не зрозуміти. Вони разом з однієї сфери, ну, в плані вони займаються бізнесом, да? Вони разом зростали, їх дружба продовжується, вона базується, з того, що ми вже помітили, на взаємопідтримці, на спільних інтересах і на однаковому масштабі особистостей.
Бути великою без ризику, бути щасливою без
Бути великою без ризику, як класно вона сказала. Це про те, що ти можеш мати будь-який обсяг.
Да? Ти можеш йти до своїх цілей, і ти знаєш, що друг, який поруч, він завжди буде радий за тебе. Каже, у тебе вийшло, ти молодець, я знаю, як ти до цього йшов, я знаю, як ти цього хотів. І ось це про справжню дружбу, як на мене.
Тобі не потрібно весь час підтверджувати цей статус. Тобто тобі не потрібно писати раз в тиждень заплановане повідомлення: дівчата, як ваші справи, а в мене так, для того, щоб знати, що якщо тобі потрібно буде, ти їм подзвониш, і вони будуть, блін, в зумі, або прилетять, або приїдуть.
Боже, це так важливо, це так важливо. У мене колись була подруга, ми зустрілися у той момент, коли ми мали, напевно, з'явитися одна у одної, і це була така дуже цікава, продуктивна дружба, і вона мені багато чого дала. І я пам'ятаю, як у мене постійно з'являлася тривога від того, що я, може, сьогодні мало приділила уваги. Потім я пам'ятаю, що коли я йшла гуляти там з іншими людьми, тоді я була фотографом, і у мене постійно було завантаження, бо коли ти фотограф, ти або ти робиш зйомку, або ти постійно редагуєш ті фотки, або в процесі ти організовуєш нову зйомку, редагуєш фотки. І так постійно, і цей процес ніколи не зупиняється. Я пам'ятаю, що тоді я пішла гуляти з однією подругою, і ви б знали просто, з яким страхом, да, почуттям тривоги я постійно контактувала у цій дружбі. Бо тоді до мене пред'являлися претензії, що я пішла гуляти із цією подругою, але не написала цій подрузі. І я вважаю, що це не свобода, і це мої ні в дружбі. Тобто це те, чого я точно не хочу. Дружба – це насамперед про свободу, це про ваше обоюдне бажання підтримувати ці стосунки, це про те, що ви не маєте це робити, але ви це робите через те, що ви це хочете. І якщо, наприклад, з мого життя друг або подруга зникає на місяць, я знаю, що вона зникла, тому що у неї є якісь справи, тому що вона чимось займається. І коли вона з'явиться, я буду цьому дуже рада. Тому що я суджу по собі. Коли, наприклад, я комусь перестаю писати, це значить тільки те, що я проводжу час наодинці з собою, або я проводжу цей час зі своїм хлопцем, або я навчаюся, тобто є багато інших сфер в моєму житті, якими я займаюся. І те, що я комусь не пишу, це не значить, що я цю людину не люблю. Це може означати тільки те, що наразі у мене нема ресурсу або нема певної потреби це робити. Можливо, зараз я приділяю час собі. Мої ні в дружбі – це коли це стає обов'язковим. Тобто, коли ти відчуваєш, що якщо ти зараз не напишеш, не скажеш, не запросиш, то на тебе обрушиться якась пасивна агресія. У найкращому випадку, у найгіршому – активна агресія.
Головне перше правило дружби – це безпека.
Ось, це вона дуже правильно каже. Безпека, коли я знаю, що на мене ніхто не нападе, якщо я проведу час наодинці з собою і не напишу сьогодні, як у тебе справи.
Коли ти знаєш, що поруч з іншими людьми, коли ви будете проводити час всі разом, тебе не висміють, а навпаки, твій друг зацікавлений в тому, щоб показати тебе з кращої сторони. З моєї сторони це завжди так. Я не знаю, я взагалі людина, яка робить компліменти. І це про те, що ти можеш відчувати, що на людину ти можеш покластися. Не в плані того, що ти перекладаєш на неї свою відповідальність, а в плані того, що якщо справді у тебе буде потреба саме в тому, щоб виговоритися, щоб поділитися, щоб, наприклад, розділити або отримати підтримку, ти можеш про це сказати і не відчувати, що ти будеш засудженим.
Навіть якщо я не пишу їй, не дзвоню і не приходила на три куражі, це не означає, що я якась погана подружка.
Ой, а можна жарко?
І я це знаю. Тобто я знаю, що це не впливає ніяк на її відношення до мене.
Про це вона і каже, що якщо я не прийшла на якісь три твої події, да, це не робить мене поганою подружкою, це не значить, що я тебе не люблю, це не значить, що я до тебе погано ставлюся, це лише значить те, що у мене були якісь свої справи. І людина, яка такого ж самого розміру, як і вона, вона це зрозуміє, тому що вона знає, що таке мати завантажене життя. А якщо буде людина з іншими цінностями і поглядами, наприклад, яка не займається постійно кар'єрою, да, вона веде більш розслаблений спосіб життя, то, можливо, вона й образиться. Тому що їй буде незрозуміло, як це так, ти не прийшла. Вона буде думати через свою призму сприйняття.
Тобто вибрати себе для людей дорівнює похерить всіх інших.
Да.
Але насправді взагалі не так це працює. І насправді обрати себе – це взяти на себе, за себе відповідальність. І в момент, коли ти її береш, в цей момент все твоє життя змінюється. І не тільки твоє, а й життя твоїх близьких, подруг і так далі, бо ти стаєш нормальною людиною.
Повністю погоджуюся. Ось це обрати себе, це також про те, що я кажу. Якщо я сьогодні відчуваю, що в мене немає ресурсу на те, щоб зустрічатися з друзями, на те, щоб грати посмішку для того, щоб просто бути в дружбі, тому що так треба, я залишаюся вдома, і тоді я піклуюся про свій ресурс. Бо я знаю, що якщо я залишуся вдома, наприклад, на день в спокої, коли прям нічого не треба робити, коли я можу почитати книгу, я вийду звідси іншою людиною. Тобто завтра я буду рада провести з другом 3, 4, 5 годин, тому що у мене будуть ці сили, тому що я буду цього хотіти. І в цьому буде більше щирості, аніж я буду підтримувати дружні стосунки тільки для того, аби так було. Але, любі, те, що я кажу, воно може не мати до вас жодного відношення. У вас може бути своє сприйняття дружби, яке також сформоване вашою життєвою історією. Я знаю, що, наприклад, люди, які росли в багатодітній сім'ї, да, у вас може бути інше відчуття дружби. У вас може бути дружба більше про таке постійне злиття, про постійний контакт, про постійні переписки кожного дня. Я трошки інша людина, для мене цього забагато, тому орієнтуйтесь на свої відчуття, і коли вам некомфортно, або змінюйте це самі, вибудовуючи кордони, або заявляйте про це своєму другу, що тут така ситуація сталася, да, мені трошки некомфортно, ну, мені здається, це заважає нашій дружбі.
Я дуже лінива, і я дуже люблю задоволення. Взагалі дуже люблю кайфувати.
Я дуже лінива, да, сказала Гудкова. Жінка, яка створює кураж. От уявіть собі, просто скільки питань лежить на ній. Ну як тут можна сказати, що ти лінива людина? Ну до чого тут це? Це, можливо, вона хотіла б бути лінивою людиною, але вона не лінива людина. Якби людина була справді лінивою, то вона б не побудувала все те, що у неї є. Вона тут про інше, вона тут каже про ефективність, скоріше за все, про оптимізацію процесу, а не про лінь.
А оскільки я лінива, то я завжди обираю найлегший шлях до своїх цілей.
Коли ми кажемо про вибір себе і не угождать нікому, це знову ж таки не про агресію. Тобто тут взагалі немає ніякої агресії. І розумієш, про що я?
Ну, навіть якщо і є трошки агресія, це нормально.
Ні-ні, вона, дивіться, обирати себе, в цьому нема нічого про інших. Тобто, як це
100%. Ти нікого не ображаєш.
Це про себе.
зчитують, точно, як це зчитують інші, це питання цих інших людей.
Просто браво! Я тепер розумію, чому всі купують курси Лєри Бородіної. Так воно і є. Тобто, коли ти обираєш себе, це не значить, що ти кажеш, я тебе не люблю, ти мені більше не друг, у мене є до тебе претензія. Ні, це просто про те, що я хочу побути наодинці. Наприклад, це моє, да? Це я кажу прямо про себе. Я люблю бути іноді наодинці у себе вдома. Все, мене це наповнює. Але це не значить, що я поганий друг. Або якщо я обираю присвятити час реалізації і не обираю цей момент дружби, це не значить, що я вже не люблю цю подругу. Це тільки про тебе, це тільки про тебе. Питання в тому, якими сенсами це наповнюють інші люди. І якщо вони наповнюють це негативними сенсами, можна це проговорити, бо у кожного, знову ж таки, своя призма. Може, там когось постійно залишали батьки і брехали їм, наприклад, да, і йшли на роботу. Ну, коротше, я не знаю, яка там ситуація у кого, але таке може бути. Тоді на вас накладають проєкцію, і людям здається, що якщо ви не йдете з ними гуляти, то тоді щось ви прям критичне робите по відношенню до дружби. Або ж ви можете побачити у тому, що вас хтось насправді використовує, хтось не може прийняти ваше життя як факт і поважати кордони вашого життя. І коли ви з цим стикнетеся, ви побачите реальність, що ось людина, я їй кажу, що я, наприклад, зайнята, вона цього не приймає. Тоді це вже буде про те, що вас використовують для чогось, можливо, для того, щоб у вас злити свої негативні емоції, щоб поскаржитися на світ, на своє життя, а ви просто, щоб це все переробили і сконтейнували. Випуск дуже довгий, а ви таки зі мною дивитися не будете, тому що це не формат Ютубу, тому давайте тут на цьому зупинимося. Напишіть, будь ласка, свої думки щодо цього випуску, скажіть, чи подивилися ви далі і що ви думаєте з приводу дружби. Буде дуже цікаво дізнатися. Всім па-па!